Диякони Віталії, брати міністранти, усі учасники служби Божої тут у храмі, всі, не знаю, вже є трансляція або ще нема. Нема трансляції, що будемо робити без трансляції? Слава Ісусу Христу! Казали, що треба міністру стояти. Браття, сестри, знаєте, що служба Божа – це комплексна річ, яка завжди має більше речей запропонувати. У службі Божій Євхаристія. Сідайте, брати міністранти, сідайте. У службі Божій можна зосередитися на окремій будь-якій молитві, і особливо то знають ті священники, які нещодавно рукоположилися. Маємо тепер свіжих 7 священників в єпархії, то взагалі у них, можемо так казати, такий медовий місяць священничий. Я пам'ятаю ті молитви, читав, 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 а якщо була служба концелебрована у співслужінні, та читаєш ту молитву, ті дивляться, ну колись вже домолиться молитву, що вже там треба наступний якийсь робити жести або дійство, а ти читаєш ті молитви, і так се хоче далі молитися ті молитви і думати над тим. І то такий приємний момент, так що можна на будь-якій молитві зупинитися, і то дуже добре, що сьогодні є, бачите, всі ці штучки, всі ці озвучення, вони дають можливість потім людям послухати якусь молитву, а тут люди кажуть, о, я і не знав, що така молитва є там на службі Божій. І це, знаєте, бо таке, кажуть, 1000 років ходила до церкви, а потім на 1001 взяла і почула якусь класну молитву. Браті і сестри, це дуже добре. Але Євангеліє і читання апостола постійно міняється. І знаєте, в тому апостолі теж можна знайти дуже багато речей. Якраз лист до Коринтян у цій 7 главі говорить про відношення чоловіка і жінки і так званих заборонених речей. І сьогодні Катя три рази заборонену річ назвала. Яку? М'ясо. У п'ятницю м'ясо не можна їсти. Вона ідол жертвено м'ясо, ідол жертвено м'ясо. Так от, це якраз та заборонена річ, яку християни добре знали. Якщо щось було на вівтар поганський понесено, ми до того не доторкаємося, щоб не казали, що ми іще маємо контакт із поганством, що ми не відірвалися від поганства і не служимо Господу Богу. Але сьогодні в духовному меню звучав тропар і кондак. Кому звучав тропар і кондак? То або празднику, або святому. Якому святому звучав тропар кондак? Святий дуже популярний, мега популярний, неймовірно популярний. Чому? Тому що, якщо я скажу святий Валентин, всі скажуть, о, покровитель закоханих. А я скажу святий Прокопій, скажуть, о, черговий святий. Браття, сестри, ми так собі придумали, що він черговий святий. Але якщо ходимо на вінчання і слухаємо відпуст, який дає священник, то можемо звернути увагу, що серед переліку боговінчаних царів Константина і Олени, чому боговінчаних? Бо то є імператори, яких вінчали, вінці на них клали, а сам наш обряд у візантійському, сам чин вислуговування святої тайни у візантійському обряді, він нагадує вінчання, коронацію, зато є корони, зато є вінки, що це таке велике, як королівство, це таке велике, як царство, це таке велике, як імператорство. Да? Тобто цей чин піднятий до рівня коронації. Так от серед тих двох особливих специфічних згаданих двох святих Константина, Олени є один такий великомученик Прокопій, рік смерті 303. І тепер дуже мало маємо відомостей, вивчав святе Писання, був чтецем, а далі став великомучеником, можна сказати, що серед палестинських мучеників перший мученик, один з перших мучеників. І потім раз ми його знаходимо як покровителя новозвінчаних. І якраз сьогодні за юліанським календарем церква згадує пам'ять цього великомученика. Достеменних відомостей, чому він є покровителем новозвінчених, немає. Однак мають бути якісь контакти, і щось у його житті мало таке відбутися, що церква його вибрала як покровителя новозвінчених. Зараз, як воно працює у житті церкви? Воно так працює, що кожна важлива річ мусить бути підкресленою. Кожна важлива річ має у церкві мати, якусь прив'язку. І не дивлячись на те, що ми дійсно не так багато відомостей маємо про святих, які в третьому столітті, фактично він на початку четвертого століття помирає, через 3 роки почалося четверте століття. Життя його проходить у третьому столітті, немає багато відомостей, якась пересічна особа, так сталося, що є запит. Оце слово є ключове. Браті і сестри, завжди є запит. От дивіться, на таку категорію, як діти, завжди є запит. Коли діти, запит, садочки, курси, English, не знаю, ще якісь такі речі. Коли йдеться про хвороби, завжди є запит, чи є лікарня, чи є до якого часу відкриті аптеки. Люди, які організовують своє життя, вони мають запити на конкретні чутливі речі. Подружжя, вінчання – це велика, дуже важлива річ, і вона має запит. І ми би сьогодні могли сказати, що святий Прокопій стільки же має дотичного до подружнього життя, як і святий Валентин, єпископ італійського міста. Такий же дотичний. Усі ми священники, тут якраз три священники служать службу, усі ми дотичні до вінчання, усі ми дотичні до молодят. То для нас архіважливо, то архіважливо для церкви. І сам момент присутності такого покровителя говорить не про те, що він обов'язково щось таке, мега зробив для подружжя, для новозвінчаних, а що у церкві є запит на такого покровителя. А зараз я би трошки продовжив наші роздуми. А якби я запитав, на що у вас є запит і якого покровителя ви би шукали в церкві? Ну, знаєте, неодноразово пишуть, треба нам якогось такого покровителя від залежності, бо то є запит, то є проблема. У людей часто стається така неприємна практична річ, як безгрошів'я. Каже, що до кого би ся молити, щоб у нас у сім'ї завелися гроші. Я кажу, спочатку моліться, щоб у вас більше дітей ся завело, а потім заведуться і всі інші речі. Браття і сестри, от подумаймо, от на якого святого у вас є запит? Знаєте, у дітей все запит на Святого Миколая. Кілько би тижнів не було, вони би всі хотіли би був Святий Миколай. Навіть тепер, навіть сьогодні або вчора, комусь щось запропонував, каже, та не Святий Миколай. Кажу, Святий Миколай все. Браття і сестри, це дуже важливо, що у нас є запит на щось. То є чутлива ланка для нас, чого ми хочемо. Часто через наші запити ми й прийшли до церкви. Часто через наші запити ми залишили якесь життя і ми собі знайшли групу людей, яка нас оточує. Церква тобі має все, що запропонувати, але запит у тебе на що? І я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися за таку річ, бо згідно того, який у нас є запит, можемо десь і сформулювати собі, ким ми є для церкви, заради чого ми прийшли і турбуємо найвищу інстанцію. Слухайте, розумієте, що ми турбуємо кожен раз тут у церкві найбільшу інстанцію, яка лише може бути. І коли приходить, знаєте, такий момент, говорячи про тих же молодят сьогодні, покровителі яких нашого обряду ми святкуємо, так? Покровителя ми святкуємо святого Прокопія, великомученика, я кажу, знаєте що, якби через ваше вінчання я мусив був потурбувати голову обласної ради або нашого президента, або президента Європарламенту, ви б були готові, щоб я турбував голову Європарламента? Вони.
Ну для чого? Ви розумієте, що ми ніхто в порівнянні з Господом Богом. Бо заради вашого вінчання ми будемо самого Бога турбувати. Ви розумієте, що кого ми зараз потурбуємо? Ви дійсно серйозно йдете до вінчання і ви готові, щоб ми самого Бога турбували заради вас двох. Подумайте над тим. Подумайте над тим. Тут у церкві ми турбуємо самого Господа Бога, а турбуємо через наші запити. Хотів би молитися, аби наші запити були дуже великі. Тут у церкві Господь дасть і Марії великі речі, але давайте молитися за великі запити, аби ми доростали до великих речей, які просимо у Господа Бога. І зараз одна з тих великих речей, аби Господь Бог допоміг нам зняти іго війни. Молимося за це. Але молимося, аби ми дозрівали і росли, і просили у Господа багато, аби наші запити були великі, а Господь великий милосердний дає много тим, які в нього просять. Амінь.